Легіон Свободи Росії, він зайшов на територію Росії з іншими добровольчими легіонами і зараз знаходиться в Курської та Белгородської області. Як ви вважаєте, ось це може стати якимось таким тригером розпаду Росії? Я розумію, що це таке романтичне запитання, але все ж таки.
Ну, знаєте, якби умовно ці, ці всі російські опозиційні хлопуни, які виходили на прощання з Навальним, підтримали цю ініціативу, але ну, дуже слабко в це віриться, знову ж таки.
Угу.
Це, це гарна акція, це ну, надія на підвищення там емоційного стану загального українців, тому що у нас сьогодні дуже позитивний такий день, враховуючи там масовані атаки по Росії безпілотниками і цей захід, але поки, як ми бачимо, такої м- критичної ролі, на жаль, це, ці, ці формування не, не відіграють. Якби у них була військова потужність співрозмірна перше з ем, там навіть з П В К «Вагнер», то під час того їхнього походу, і е, якби у них іще була достатня суспільна підтримка на правду, тому що, знову ж таки, незважаючи на те, що це росіяни, вони все одно сприймаються як українські або проукраїнські росіяни, і значною кількістю цього глибинного народу, який щиро підтримує Путіна, вони будуть сприйматися не як свої, а як окупанти.
Угу.
І тому поки що, от якби ми побачили якийсь реальний момент, коли, знаєте, мери почали виходити і казати: визволителі ви наші, давайте, ми там всі підтримуємо на Москву маршем проти Путіна, от тоді б це мало там якийсь, якийсь показник. Або якби ще там паралельно десь по, по Російській Федерації в якихось республіках е, спалахнули повстання на підтримку такого заходу. А так, це поки що, ну, просто такий приємний, приємний момент, який трохи покращує цей день.
Ну, тобто розраховувати на те, що розлад буде в Росії, чи буде якийсь парад незалежності, незалежних народів, поневолених народів, які мешкають на території Російської Федерації, наразі ну, не можна розраховувати лише на Збройні Сили України та на стратегі... удари по стратегічних об'єктах Російської Федерації в Криму чи та інших, наприклад, окупованих територіях Росією і на територію Росії.
Так, поки що я гадаю, що це дійсно так. От найкращий момент був тоді, коли цей був марш Пригожина на Москву. Е, незрозуміло, хто з цих двох істот, Путін чи Пригожин, були кращим варіантом, але якби це дійсно завершилось великим якимось побоїщем, це б могло чимось, чимось дійсно в щось вилитись принаймні. Тому що того ж Пригожина була значна електоральна підтримка на Росії, і Путін тоді виглядав слабким і переляканим. Зараз він провів глобальну чистку, зміцнив свою централізовану владу.
Угу.
А от в той момент можна було бити. В той момент потрібно було, щоб Легіон заходив, Р Д К, потрібно було з усіх сторін намагатись цю історію підтримати. Ну, не зреагували ні ми достатньо, ні наші партнери, на жаль. Ну, наші партнери, знову ж, через те, що вони злякались, бо не знали, чого далі очікувати від цієї історії.
Ну, а як ми повинні були відреагувати? Ну, Пригожин, він з'яв...
А, ну,
став, стався таким боягузом, та, і просто його потім прибрали, і все.
швидше дурним, насправді, тому що всі, мабуть, і на Росії, в Україні та по всьому світу, окрім Пригожина, вочевидь, знали, що якщо він зупиниться, то його вб'ють.
Так.
Це було очевидним, що Путін ніколи не дотримається домовленостей, він ніколи не пробачить таке приниження. Це було колосальне приниження. Ми пам'ятаємо це відеозвернення, і там Путін виглядав розгубленим, переляканим, і після такого, ну, як би він міг його просто відпустити? Було очевидним, що він буде ліквідований. Так, так власне, і трапилось. Тому я не скажу, що він боягуз, можливо, просто ідіот, не знаю.
Ну, на цієї нотки тоді <laughs> попрощаємося. Дякую вам дуже.